восьмого травня на Севастопольському кладовищі Комунарів відбулось покладання квітів до могили Героя Радянського Союзу віце-адмірала Володимира Пилипенка. Ініціаторами та учасниками церемонії виступили керівництво Військово-морських сил України, ветерани В М С України, громадська організація «Клуб адміралів і генералів В М С України», розповідає Наталя Білякова.
Володимир Степанович Пилипенко – уславлений військовий катерник, герой Радянського Союзу, повний кавалер ордена Богдана Хмельницького, пройшов усю війну. У мирні часи Володимир Степанович активно брав участь в роботі міського ветеранського руху, щедро передавав молодим військовим та їхнім дітям свій життєвий та військовий досвід. Вольовий чоловік, люблячий батько, мудрий наставник і учитель. Напередодні Дня перемоги командування Військово-морських сил Збройних сил України, ветерани військово-морських сил та учні школи номер шістдесят імені Героя Радянського Союзу Володимира Пилипенка провели мітинг пам'яті та покладання квітів до могили славетного захисника вітчизни. На подію запросили вірну подругу, вдову віце-адмірала Тамару Пилипенко.
Сьогодні напередодні Дня Перемоги, такого святого дня для міста Героя Севастополя, клуб адміралів та генералів військово-морських сил побував на кладовищі, де похований віце-адмірал Пилипенко, Герой Радянського Союзу, який навічно зарахований в списки військово-морських сил. Ми дуже раді, що діти прийшли зі школи імені Пилипенко і разом з нами прийняли участь в цьому заході. Ми і в подальшому будемо сприяти і клубу адміралів, і генералів, і школі проведенні таких заходів, шефстві над родинами ветеранів, які загибли вже. Ми будемо продовжувати виховувати дітей з почуттям гордості і віри за те, що вони є громадянами України і мешканцями такого святого міста, як Севастополь.
Этот день памятен в первую очередь для нас, для тех, у кого отцы и деды сражались на фронтах Великой Отечественной войны. И нам очень приятно, что вот эти маленькие дети, это уже наши внуки, а может быть и правнуки, тоже помнят эти великие и тяжелые дни Великой Отечественной войны для нашего народа. Я говорю, для нашего народа. Я хочу поблагодарить, конечно же, всех ветеранов военно-морских сил и всех адмиралов, кто сегодня присутствовал на этом знаменном событии.
И пожелать им только здоровья, только счастья и вот такого мирного голубого неба, которое сегодня находится и мы имеем в нашем городе Севастополе.
Червоні гвоздики лягають на холодний граніт. Звучить гімн України, українські моряки віддають честь уславленому військовому катернику, герою Радянського Союзу, повному кавалеру ордена Богдана Хмельницького Володимиру Степановичу Пилипенкові. Поруч із військовими в цю пам'ятну годину юні севастопольці, хлопці та дівчата зі школи номер шістдесят, що носить ім'я героя. Для них він приклад відданості батьківщини, людина, якій вони вдячні за мирне небо над головою.
Нам важно сюда прийти, э, потому что мы помним наших героев, и они отдали свои жизни, чтобы мы могли спокойно в наше время жить. Мы все собрались тут, чтобы все вспомнили, чтобы никто не забывал.
Мы собрались здесь, на могиле Владимира Степановича Пилипенко, чтобы почтить его память, а, сказать, сказать ему огромное спасибо за то, что он сделал. Нам, юному поколению, это важно, потому что мы должны знать, что для нас сделали ветераны, как они боролись за наши жизни, чтобы мы жили мирно, спокойно, чтобы мы жили вот в таком вот мире м- между людьми, чтобы каждый уважал друг друга и умели соверш- повторить тот подвиг, который совершали наши ветераны.
Зрозуміло, що дружині вшанованого героя Тамарі Пилипенко дуже приємна виявлена повага з боку військових, ветеранів, командування Військово-морських сил Збройних сил України до її вірного товариша, соратника, чоловіка.
Я довольна очень вот этим, ну, это праздник из праздников, самый великий, самый торжественный. Почтят. Спасибо большое, что не забывают. А вот это сегодняшнее мероприятие, это вообще очень и очень я довольна, что я побывала. Я реже хожу сейчас. Всем желаю здоровья, счастья и вообще самого-самого хорошего.
Цього ж дня командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн разом з однодумцями, соратниками з військової справи відвідали історико-меморіальний комплекс тридцять п'ята батарея, де влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року прийняли свій останній бій вісімдесят тисяч захисників нашого міста. До меморіалу було покладено живі квіти, сучасні захисники віддають честь захисникам героїчних часів минулого, але ж не забутого. Урочистою ходою пройшли рота почесної варти та оркестр українських військово-морських сил, віддаючи данину пам'яті вірним захисникам вітчизни, що полягли тут, наближаючи перемогу.
Сегодня э, клуб адмиралов и генералов военно-морских сил вместе с э, э, ветеранами военно-морских сил э, чествуют несколько мест, которые особенные в нашем родном городе Севастополе. Мы э, только что были на могиле Владимира Степановича Пилипенко, героя Советского Союза, катерника, черноморца. Э, Теперь э, все вместе э, приехали и проводим здесь, значит, возложение, произвели возложение венков э, у мемориала тридцать пятой батареи защитникам э, города Севастополя. Э, Я думаю, что это как раз для нас, для моряков, одно из таких вех, которые всегда нужно помнить. Это здесь было последний оплот защиты Севастополя.
Меморіальні заходи, проведені командуванням Військово-морських сил Збройних сил України спільно з ветеранами військово-морських сил, громадською організацією «Клуб адміралів і генералів військово-морських сил України», ще раз підтверджують відомий вислів: «Герої не вмирають, вони йдуть у безсмертя».